10 найпоширеніших питань до музи. Чи треба музична освіта, щоб вчитись в школі вокалу «Муза»? Це чудово, якщо у вас вже є досвід, але в нас навчають навіть тих, хто раніше давав концерти лише в своїх мріях. Чи треба музичний слух, щоб у вас вчитись? Краще не ставити собі діагнози про відтоптані ведмедем вуха, а прийти на пробний урок, щоб викладач-професіонал детально розповів, який ваш рівень вокалу та з чим треба працювати. Які є вікові обмеження? Від 4 років і до нескінченності. Головне, щоб вам хотілося співати, а рік народження не має значення. Чи можу я займатися співом разом зі своєю дитиною? До нас ходять займатися вокалом сім'ями. Все залежить від вашої загальної вокальної підготовки. Чи зможете ви співати удвох або по черзі, але відповідь – так, все потрібно спробувати. Чи можу я підготувати пісню на важливу подію – весілля, корпоративний захід? Скільки це займе часу? До важливої події слід готуватися заздалегідь, особливо якщо ви раніше ніколи не займалися співом. Тому на підготовку пісні вам знадобиться 2-3 місяці, це приблизно 20-24 уроки, але можна підготуватися і швидше. Разом з вами ми підберемо найбільш вдалу пісню. За бажанням можемо записати авторську пісню для вас і записати її на нашій студії. Чи можна підготувати і записати пісню в подарунок? Звичайно, ви можете підготувати пісню і записати в нас у школі, де є все необхідне обладнання і наш персональний звукорежисер. У вашій школі можна підготуватися до виступу на вокальному конкурсі. Всі педагоги без винятку можуть підготувати вас до конкурсу, фестивалю або талант-шоу. Вам допоможуть розкритися на всі 100%. Якщо я буду у вас займатися, чи зможу я виступати на концертах та заходах? Кожен учень школи приходить з певним завданням. Хтось записати пісню для близької людини, хтось заспівати в караоке для друзів, підготуватися до конкурсу або талант-шоу, вступити в музичний вуз. Також всі учні, які вже добре підготовлені, виступають на відкритих концертах нашої школи. Концерти у нас незвичайні. Кожен раз ми вигадуємо тему, наприклад, пісні з кінофільмів, рок-пісні, джазовий вечір, пісні 80-х, пісні під живий акомпанемент. Все це дає можливість вокалісту пробувати себе в багатьох жанрах, шукати свою манеру виконання, але найголовніше – виступати на сцені перед публікою. Дуже багато наших учнів бере участь в благодійних концертах. Їх запрошують представляти школу вокалу «Муза» на міських заходах і святах.
Кілька моїх учнів співають у власних групах і дають сольні концерти. Карма Джем, Джинджер і Том Хет. Кілька учнів їздили працювати в Китай. Це Анастасія Палагіна, Маргарита Розумець. Маша Гончарук вступила до Університету культури, стала викладачкою, а зараз виступає в Дубаях. Оксана Ковальчук стала учасницею українського колективу «Українські вечорниці» та отримала звання «Заслужена артистка естрадного мистецтва». Ми дуже пишаємося досягненнями наших учнів. Чи є у вас в школі групові заняття? Чи можна брати участь в ансамблі? Групові заняття можуть формуватись у кожному районі Києва, де є філія Музи. Актуальну інформацію запитуйте у наших адміністраторів або викладачів. Я сама брала участь в різних музичних колективах з 9 років вокально-джазова група «Апельсин», після 14 – поп-група «Дважди два», а в студентські роки колектив «Чарлі Чаплін». Тому знаю, що вокальний колектив – це складна організація, де кожен учасник повинен відчувати свою відповідальність і бути готовим на поступки. Як мені вибрати викладача? У нашій школі працює 19 досвідчених викладачів вокалу. Це музиканти-вокалісти, які самі багато виступали або виступають, і які з задоволенням поділяться своїми знаннями. Ви можете відвідати пробне заняття у будь-якого з педагогів або спробувати позайматися у кожного по черзі, щоб вибрати, хто вам більше до душі і чий час роботи вам більше підходить.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео.